Хочу вам розповісти ще одну саму важливу річ. Це саме важливе, дуже важливо. Коли ви будете протягувати провода на датчики, то я вам раджу тягнути не, не витую пару, не коаксіальний провід, а П В С два на нуль сімдесят п'ять, ну или Ш В П два на нуль сімдесят п'ять. Ну, дивіться, я вам зразу кажу, на один із датчиків обов'язково, обов'язково треба тягнути чотири жили, тобто П В С чотири на нуль сімдесят п'ять. Це обов'язково. На лампу два на нуль сімдесят п'ять, на один датчик два на нуль сімдесят п'ять, на другий датчик обов'язково, неважливо який, дальній, ближній, обов'язково повинно бути чотири жили. Чот- П В С чотири на нуль сімдесят п'ять. Ну і також можна протягнути зразу провід нуль сімдесят п'ять або единичку, або півторашечку на о, зовнішнє освітлення, якщо ви хочете собі під'єднати зовнішнє освітлення. В компанії «Novi Vorota» автоматика це підтримує, туди можна під'єднати зовнішнє освітлення. Кому потрібно будь-що до воріт, автоматика, балка, рельси, е, ролики, е, Т-образний профіль, е, замки для каліток, хвіртки, готові каркаси, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.